Вітаю вас, мої маленькі друзі! Відгадайте, будь ласка, яка гостя до нас сьогодні прийшла. Сукня золото-зелененька, гнучкі ніжні віти, кора біла, стан тоненький. Як я звуся, діти? Так, це берізка. Як прийшла до нас уквітчана весна, посадила я берізку край вікна, почала берізку поливати, пісеньку веселу їй співати. Ти рости, моя берізонько, рости, буйним листям всім на радість шелести. Цей віршик написав Грицько Бойко. Дітки, розгляньте, будь ласка, уважно берізку. Берізка – це дерево чи кущ? Дерево. А чому ви так вирішили? Так, тому що вона має один великий стовбур. Молодці. Друзі, в Україні поширені види берези переважно з гладенькою білою корою. Це і є особливістю берізки. Дітки, в медицині використовують і бруньки, і листочки, і дьоготь з берези. Також всі знають про березовий сік, з нього готують чудовий напій. Дітки, то яка є головна особливість берізки? Так, її білий стовбур. А, дітки, чому березу називають кучерявою? Так, тому що в неї такі цікаві скручені листочки. Дітки, а вам подобається березовий сік? Добре. А яка користь від берези? Так, з неї роблять ліки, сік роблять, так, молодці. А як би вчинили ви, якби побачили поранене деревце? Молодці. Дітки, давайте ми з вами пограємо в гру «Хто більше скаже компліментів берізці». Ну що ж, почали? Ой, дітки, ви такі молодці, так багато компліментів сказали берізці і так багато нового про неї дізналися. Тож до побачення, до нових зустрічей!